двадцять перше вересня – Міжнародний день миру. А що для нас, українців, означає мир? Мир – це родина. Мир – це дитячий сміх. Улюблений парк розваг. Це наша рідна школа номер сімдесят три. Асамблея ООН заявила, що День миру відзначатиметься як день глобального припинення вогню і відновлення від насильства, запропонувавши всім державам і народам дотримуватися припинення воєнних дій протягом цього дня. Символом міжнародної солідарності всіх людей світу став дзвін миру. Його було відлито з тих монет, що пожертвували діти всіх континентів, і передано в подарунок Японією як натяк на те, якою може бути ціна війни для людей. На дзвоні зроблено напис «Хай буде загальний мир в усьому світі». Церемонія, що триває п'ятнадцять хвилин, проходить за участю генерального секретаря ООН. Він дзвонить у колокол на знак вічного братерства і солідарності народів. Та водночас це заклик до дії в ім'я збереження миру та життя на землі. Обов'язково присутня хвилина мовчання в пам'ять про тих, хто загинув у військових конфліктах.
Сьогодні День миру. Я вітаю нашу школу, наших українців та наших захисників. Вже вісім років поспіль ми сподіваємося на спокій у нашій країні. Кожен з нас заслуговує на безтурботне життя. Тож сподіваюся, що наступний День миру ми відсвяткуємо в переможній та незламній Україні. Слава Україні!
Щасливу дитину. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в Небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі.
Я так хочу миру на світі, щоб могли всі життю радіти. Я люблю Україну, матусю. Я за неї Богу молюся, щоб вона незалежна була, наче квітка завжди цвіла.
З любов'ю рідному місту. Все скінчиться, поросте травою, і нарешті стрінусь я з тобою. Я з'явлюся в місті на світанку і пройдуся вулочками зранку. Твої рани, Харкове, побачу і, відчувши їх, стиха заплачу. Нескорений, мужній, красивий, що з тобою зробила вража сила? Що з тобою зробила вража сила? Ти стоїш від болю сизо-сивий. Вірю в тебе, Харків не здолати, градами тебе не залякати. Велетень з характером залізним є і був, і буде українським.
Я кину сейчас фонтан монетку, можно?
Давай.
You believe I fly. Не попали. Ты что, снимаешь?
Мій рідний Харків, потерпи ще трішки, знаю, тобі важко лишитись колишнім, зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від Дарвіна до площі пішки, сховавшись від дощу під улюблену арку, потім за руку від Сумської до парку, чи зголоднівши по культури до маку, не боячись гуляти з ночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день, що до Саржиного яру знову нас веде, а навкруги замість сліз посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе, ми о дев'ятій. Помовчавши хвилину, згадаєм хлопців, захищавши країну. Усі разом посидимо біля кофеїну, тому що далі, знаєш, все буде Україна.
За крок від кохання до війни ми стільки не бачили світ тепер. Одна із так бажаних мною мрій — лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені, скажи, навіщо вони, коли немає тебе?
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий, душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, мама й тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливлі кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливлі кораблі.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце Запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє.